Ну, акцент поставлено на біомеханіку основного кидка. Вот. Вона нам необхідна для того, щоб досягнути сили кидка, щоб покращити силу кидка. Ми розуміємо, що якщо в біомеханіці будуть певні помилки, от, то ми ніколи не досягнемо от, е, е, максимальних, е, як то кажуть, показників. Да? Або ігрок не зможе розкритись на повну, на, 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 на всі сто відсотків. Тому зараз ми приділяємо увагу біомеханіки кидка основного, застосовуємо маленькі м'ячі, в тому числі і тенісні м'ячі, і гандбольні м'ячі. От. Ну і бачимо, що є прогрес, бачимо дуже багато помилок, які роблять діти.
Тренування дуже цікаві. В нас є безпосередньо фахівець, який займається вправами різними. Він дає нам різні цікаві завдання. Тренування подобаються.
Від, вимагають від нас тренери не так е, вже результатів, як слухати їх, тому що вони говорять, що ми ще не все знаємо, щоб вже їх показувати, що ми маємо більше, ну, тут вчитися, ніж зразу пробувати щось показувати. Головне слухати і робити так, як вони говорять. Всюди акцент на техніку, в плаванні у нас є тренер з плавання, і в залі це також акцент на техніку. Ну, тобто техніка – це для наших е, тренерів пріоритет.
Ми тут працюємо зараз над фізичною витривалістю наших хлопців та над ударною технікою. Це тренування складається у нас ранкове з двох частин. Перше, це було тренування з функціональної підготовки з тренером з функціоналу, а зараз е, тренування спрямоване на покращення ударної техніки в цілому, розбивання ціло, цілого кидка на фази та вивчаємо правильну біомеханіку нашого основного кидка, який застосовується у воді під час гри.
Семінар, перший семінар, який такий відбувся, я дуже радий, що я думаю, що в майбутньому також будуть ці семінари відбуватися. Діти отримують досвід, набираються якісь щось нового і працюємо загалом дуже добре. В майбутньому я би хотів, щоб це було взагалі на постійній основі, щоб була і фізична підготовка гравців, і по, по, два, по два рази тренування. Ну поки що є так. Тому мені дуже все подобається наразі.
Багато чого дізнався нового, як і фізичне навантаження, так і ми дуже кожен день розвиваємося, кріпатуру маємо. Ну, так що я дуже радий, що ми тут. Суперники сильні, то є це і суперники, і одноклубники. Ми граємо за Україну і ми будемо готуватися до наших міжнародних турнірів.
У двадцять п'ятому році буде дві, два нових чемпіонати Європи. І, звичайно, збірні команди України юніорів розпочали підготовку до цих змагань. Але за, за ініціативою президента Федерації водного поло України Свіщова цю підготовку вирішили робити вже зовсім на інакшому рівні, підняти рівень підготовки. Крім того, відмінність цього збору заключається в тому, що запрошені тренери зі всіх регіонів України для того, щоб під час збору е, працювати над найважливішими аспектами водного поло – це ударна техніка сили кидка і робота ніг. І щоб всі е, тренери мали е, єдину систему, як, як вправ, е, над чим працювати і якому ключі працювати.